Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наші пенсіонери отримують в кращому випадку по 2500-3000 тисячі гривень на місяць, пише блогер Шнайдер. Із цих ну дуже скромних сум ще примудряються допомагати нашим воїнам. А це суддя Конституційного суду України Олег Первомайський. І він кожного місяця отримує біля 300 тисяч гривень, а потім буде отримувати пенсію, обчислювану теж сотнями тисяч. І в нього все добре, все, ну дуже добре. А коли так добре буде у нас, у наших пенсіонерів, у наших вчителів, у наших лікарів та взагалі у звичайних українців, коли ми побачимо хоч краплю справедливості у наших зарплатах та пенсіях? Я просто не знаю, Залужний за всім відслідкувати не може. В нас же є президент, але він на це впливати не хоче. А от Залужний повпливати на воєнкомів зміг. Суд передав до Нацагентства з питань виявлення активів АРМА майно керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, якого підозрюють у незаконному збагаченні та побитті солдата битою. Як повідомили у ДБР, загальна вартість переданого майна оцінюється у 51 мільйон 700 тисяч гривень. Конфіскували таке майно: земельну ділянку у селі Поляниця Івано-Франківської області із житловим будинком площею 280 квадратних метрів, 7 будинків загальною площею майже 500 квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті, земельну ділянку у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько пів гектара та будинком на 316 квадратних метрів, два вантажних автомобілі. Зараз воєнком перебуває під вартою без можливості внесення застави. Йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Розслідування щодо посадовця розпочалося ще у липні 2023 року через побиття підлеглого солдата битою. Полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного ТЦК та СП планує доповісти про їхні порушення під час служби. Вони вирішили цього не допустити та побили чоловіка. Керівник Рівненського обласного ТЦК сам бив військовослужбовця. В той час як керівник районного ТЦК усе це знімав на телефон. Під час розслідування ДБР виявило чимало нерухомості та транспорту, зареєстрованих на далеких родичів посадовця. Наприкінці жовтня 2023 року ДБР повідомило воєнкому про підозру за фактом набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких перевищує її законні доходи. Крім конфіскованого, воєнком також забув задекларувати статки на 46 мільйонів гривень. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.